Answear.ua – популярний серед українців інтернет-магазин, з яким я тебе вже знайомив. Він першим в 2024 році підготував для українців смачний промокод на 12% знижку, яку можна застосувати на будь-яку покупку, але від певної суми, яку уточню пізніше. Спочатку нагадаю, що можна придбати в Answear.ua, а це одяг на зимовий, весняний, літній та осінній сезон, взуття під будь-яку погоду, а також біжутерію, годинники, гаманці, краватки та метелики, барсетки, сумки на пояс, окуляри та багато іншого. І відразу ж рекомендую зайти в розділ зимових знижок, де ціни на окремі позиції знижені на 60%. Лінк на цю сторінку залишаю під відео. А тепер про промокод. Скопіювати його можна в описі до відео, а те, як він дозволяє реально економити, бачиш перед собою. Назбирали корзину потрібних товарів, перейшли до оформлення, вставили промокоди, перед нами реальна знижка. Зверни увагу, промокод спрацює лише в тому випадку, якщо перейдеш в магазин по лінку з-під відео. Якщо скористався промокодом вдало, став лайк до відео. Тоді більша кількість людей побачить цей ролик і більше людей зекономлять. Єдине, що маю сказати обов'язково, так це умова, по якій спрацює промокод. А саме, корзина товарів, які купуєте, має бути на суму не менше ніж 3000 гривень. Як ще можна економити з Answear.ua? Купувати товари в категорії Outlet. Тут товари для жінок, чоловіків і дітей зі знижкою до 70%. Маєте також пам'ятати, щоб безкоштовно доставити товар з Answear.ua в Україну новою поштою, ваше замовлення має бути на суму від 1800 гривень. Термін доставки 5-7 робочих днів. В іншому випадку вартість доставки у відділення нової пошти 99 гривень. Якщо ж купуєш на Answear.ua вперше, то тоді на тебе чекає знижка 15% на перше замовлення, але якщо воно на суму від 1500 гривень. Одноразова знижка поширюється на весь асортимент, але лише на товари з чорними цінниками і лише один раз. Промокод ти отримаєш на вказаний тобою емейл після реєстрації. Ну і нарешті не забувай про Answear Club. З кожної вашої покупки 5% від вартості замовлення буде відкладено на рахунок Answear Club. Ці бонуси можна використовувати при оплаті наступних покупок, але не більше 50% від вартості замовлення. На цьому все. Якщо виникли питання по тому, що розповів, задавай їх в коментарях до цього відео, обов'язково відповім.